В Центральній виборчій комісії наплив людей. Сюди йдуть як на свято. Громадяни хочуть стати народними депутатами. Для реєстрації в кандидати треба тринадцять тисяч гривень. Хтось збирав два десятки років.
Ви знаєте, я працював е, моряком, траловий флот.
Давно.
Ну, це було ще за радянської влади.
Комусь друзі позичили.
Зібрались якраз мої друзі, товариші, це звичайні люди, і е, зібрали ці кошти. Це з одного боку банально звучить, але воно саме так і є.
Поет Білий, пенсіонер і кандидат у кандидати в депутати.
Я белый из Одессы, где женщины морпесы. Я претендент, артист. Я был конкурент Кравчука в девяносто первом году.
Він балотуватиметься в Одесі проти Ківалова.
Я пенсионер, я поэт.
Ще низка кандидатів також відклали гроші з пенсії.
Ще коли служив, це вихідне пособі отримав на після звільнення. На Да, тримав для реєстрації, щоб бути народним депутатом.
Все тримали для реєстрації?
А на реєстрацію я заробив собі, я маю пенсію.
Довго відкладали?
Довго відкладав.
Як довго?
Постійно.
У двадцятичотирьохлітнього аспіранта Нікітина батьки не проти.
Я, ну, коли вирішив вже, коли сказав, що мама, тато, вважаю, що хочу щось змінити в цій країні, вони кажуть: ну, синку, якщо вважаєш, то йди.
Є різні категорії, є реальні кандидати, такі, як правило, не більше п'яти, які там наберуть хоча б більше відсотка. Є технічні кандидати, яких ведуть великі кандидати для заведення людей в комісії, для зливу через цих технічних кандидатів компромату, щоб самим не займатися, там, не мочити суперника, а найняти кілька таких, от, ну, є реальні там міські, міські божевільні. Да?
Цими днями у центр виборчкомі бідні і багаті разом. Необхідні документи на реєстрацію приносити треба особисто. Тут і Олесь Довгий. У колишнього заступника Черновецького є вже свій мільйон гривень.
Більше мільйона гривень офіційного доходу.
А як ви заробили один мільйон гривень?
Рівно, як і всі решту. Шановний, я хотів би відповідати на всі ваші запитання, але враховуючи обмеженість часу, хотів би, щоб ви їх формалізували.
Добре. У Третьякова теж є мільйон. Ви мільйонер?
Да.
Офіційно?
Да.
Доларовий?
В декларации все написано.
То скажіть.
Я не, в декларации написано.
Колишній голова Це Ве Ка пан Давидович теж хоче стати кандидатом. У нього є ідея зменшити кількість мільйонерів у парламенті.
Якби сьогодні створили в державі департамент по управлінню майном народних депутатів, і більш нічого не треба, на п'ять років, та при нашому менталітеті, щоб з того майна рожки і ножки лишились, ні один би не пішов в парламент.
У депутати родиною. Вона, її син і її колишній чоловік. Ким ви зараз працюєте?
На сегодня, ну, как бы официально не работаю, потому что я веду давно активную деятельность. Я дважды баллотировалась на мэра Харькова.
Її син науковець і теж хоче в депутати.
Я сам экономист по образованию, я знаю, что такое теневая экономика. Если бы у нас действительно платили налоги, пенсионный фонд был совсем бы другой.
Його батько і її колишній чоловік лишився вдома. Він плитник і чи не найголовніший фінансист їхньої кампанії.
Крутой плиточник, скажем так, ложит очень красиво, очень мощно.
А ви не знаєте, яка у нього програма як кандидата в депутати?
Обычно у него там очередь, очередь стоит. А?
Програму його.
У него? Ой, у него вообще там программа, мама дорогая. То есть э, все сломать и заново построить.
Навіщо вони йдуть у депутати? У когось маленька зарплата,
В Чорнобилі на роботі.
А ким?
Робочий.
Багато платять?
Дві з половиною тисячі гривень. А в народних депутатів по, по сто тисяч.
Комусь треба будувати,
Я строил по десять домов в год, в год одновременно, а сейчас один. Вы говорите, хорошо же. Конечно, плохо.
хтось ще думає.
Треба міняти освітянські програми, які застарівші.
Які? Які саме? Що треба міняти? Скажіть свій план дій. Фізична сила регіонів у парламенті депутат Тадеєв виконує наказ партії. В новому скликанні навіщо бути депутатом?
Я однозначно, если партия доверила такую честь быть еще раз кандидатом в депутаты в Верховную Раду, я попрошусь еще раз в тот же комитет молодежной политики, семьи и спорта.
Регіонал Клюєв уже зареєструвався. А навіщо це йому, сформулює згодом.
Якщо коротко, навіщо бути депутатом? Вам?
Нет, это интересный вопрос, я подумаю, потом отвечу.
Навіть два роки тому, коли ще й близько не було цього закону про самовисування, мені хтось подзвонив і сказав: Вітя, у дві тисячі дванадцятому році ти станеш депутатом Верховної Ради. Я віта-, вважаю, що це повідомлення від Бога.
Депутат Олександр Третьяков йде знову до парламенту, щоб виправитися, бо зараз туди рідко ходить.
Навіщо бути депутатом, якщо ви не ходите в парламент?
Еще раз говорю, если мы говорим про этот критерий, то в этой каденции такого не будет. Вот такой был парламент, вот так, так и ходили в него.
У когось висока мета,
Щоб людям легше жилося. Різним.
Яким людям?
Нашим всім українцям.
у Костянтина Ільченка з Луганська чітка мета.
Для того, чтобы это сделать, нам нужно отстранить от власти Кремля. А для того, чтобы их отстранить, нужно воевать. Если, еще раз повторяю, воевать никто не хочет.
Довгий ділиться про справи у своєму окрузі.
Кандидатом в народні депутати України. Я ніколи не займався роздачею.
А чим ви займаєтесь?
Якихось продуктових наборів. Я багато років поспіль допомагаю тим людям, які звертаються до мене адресно.
А ще про його досвід заступником мера Черновецького.
Я, я не хочу зараз повертатись до якихось прізвищ, і я хочу більш того зрозуміти ваше запитання.
Просто оскільки ви працювали разом з Черновецьким, скажімо так, а я хотів уточнити.
Це у вас єдина тема, яка цікавить? На цьому я вам дякую за акцію. До побачення.
Закон вимагає, щоб кандидати мали свою програму. Програми і плани ріжні.
Ті, у кого шкідники, за те, за свою безгосподарність, що вони погано господарюють на землі, повинні сплатити штраф.
От давайте не будемо друг другу розказувати. Я не можу сейчас говорить и вообще говорить о том, что я, придя в парламент, вот что-то буду втілювати.
Комуністка Катерина Самойлик п'ять разів як депутатка. Тепер прийшла реєструватися в шостий раз.
Моє як депутата? Депутат уже ні? Е, бистро щось не так. І ще гірше прийдуть.
Що ви зробили як депутат за п'ять скликань?
Можу сказати навіть більше, а ви хочете три. Працюючи в комітеті з питань е, науки і освіти, це передусім законопроекти, законопроекти, які, на превеликий жаль, іноді не виконуються, але це хвороба України і виконавчої гілки влади.
Комітет виборців України передбачає, загалом може зареєструватися до п'яти тисяч кандидатів у депутати. Утім, серед них не буде Юлії Тимошенка і Юрія Луценка, першого і п'ятого номерів списку об'єднаної опозиції. Вони в'язниці, їх не зареєстрували. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, спеціально для ТВі.